Привіт-привіт, мої дорогі стрільці! Давайте дізнаємось ваш таропрогноз на травень місяць. Вау, зірка. Досягнення ваших мрій, ваших цілей. До того ж, це буде якось так легко, граючи. І у вас буде якась пропозиція. Для когось руки та серця, можливо, ви про це мріяли. Так, для когось якась робота може бути цікава, неймовірна, те, про що ви мріяли. І це вам дасться як легко, як подарунок долі. Так, давайте подивимось більш докладніше. Так. Карта відлюдника. Ви пройшли якийсь непростий шлях. Так? І зараз ви сіли відпочити, набрати сил, помедитувати, наповнити себе внутрішньо і йти до ваших нових перемог. Ось така чудова карта. О, ну вас чекає точно кохання. Можливо, для когось це дійсно буде пропозиція руки та серця. Ну, це взагалі круто. Можливо, ви когось чекали, якогось свого принца на білому коні, і він до вас прийде і зробить пропозицію. Буде якийсь романтичний у вас день, романтичний обід, вечеря. Так? Класно. Це карта романтика, карта кохання, коханої людини. Так, людина, яка несе вам свої почуття. О, і ви будете святкувати, ви будете сяяти, весела, неймовірна, наповнена енергією будете. Також вас чекати може якась поїздка кудись. Бачите, у нас тут два коники, а це в нас рицарі завжди про поїздки та про того, що ситуація якась здвинулась з місця. Вона тепер йде вперед, вперед, вперед і не зупиняється. Тому це якесь ваше таке просування. Ні шагу на місці. Ви вже відпочили, вже почекали, а тепер ви йдете вперед. Круто. Так, наступна колода. О, Посипались карти. Так, стрільці, травень. Знову у нас рицарь, і це знову просування. У вас просування в почуттях, в діях, фінансове якесь просування. Якщо щось стояло на місці, то тепер вас чекають гарні ресурси, гарні фінансові доходи. Ви йдете вперед як переможець. Ось так, лаври, так, і йдете в ресурсі вперед. Ну, круто. Не простий у вас місяць, а місяць дії, якихось, можливо, подорожей, просування в бізнесі, в коханні. О, трійка. Трійка каже, що хтось може бути не згоден з вашою думкою. До прикладу, є три людини і три з різними думками, три з різними точками зору. І ніхто тут не поступається, взагалі ніхто. От, і це вас може якось задіти, не подобатись. Але ж таке буває в житті. Вам може бути сумно через це. Так, і що буде далі? Але у вас все буде далі добре, тому що підтримка коханих, людини, яка вас розуміє, зустріч з людиною коханою це може бути, у вас ніщо не зламає, у вас буде, знаєте, якийсь місяць кохання. Ось ця зустріч, ось ця пропозиція, це те, що запалює вас всередині. Це якось взаєморозуміння, повна чаша ваших відчуттів, ви сяєте. Якщо це для бізнесу взяти, то це супер бізнес-партнерство, коли ви розумієте один одного з півслова. От. І навіть якщо, до прикладу, взяти, що це робота ваша, а не там, як до цього я казала, хоча мені ця картина більше подобається, але ж всі люди різні, для кожного може по-різному це програтися. Тому, якщо візьмемо це роботу, то ви будете продвигатися вперед, можливо, хтось з вами буде не згоден, вас це трохи так розстроїть, але підтримка партнера завжди вам допоможе йти далі вперед. Так, і у вас все вийде.
Їдемо далі. Наступна колода карт. О, і карта сама випала. Ні, ну ви точно з кимось зустрінетесь в цьому місяці із людиною, яку ви знаєте давно, яка подарує вам подаруночки, яка подарує вам усмішку, щастя, радість. Ви будете відкривати перед нею свої двері і будете просто сяяти. Тут вже без варіантів. <laughs> Когось, можливо, ви чекали так довго на нього, на свого принца, і дочекалися. О, для когось і весілля може бути, бачите? Вау! <laughs> Це супер карта. Це карта безмежного щастя, коли всі чаші наповнені. Чаші – це наші почуття. Коли ви святкуєте в родинному колі, щось веселитесь, ви просто в гармонії зі собою та своєю родиною. Всі вас вітають. Боже, як чудово! Можуть бути заздрісники, люди, які спостерігають за вами, можливо, хочуть взяти щось не своє, так? І це може бути вночі. Давайте дізнаємося, ще витягнемо карту, пораду. Чого нам ця карта випала, коли все так гарно і добре? Це карта, коли ви б'єтеся в щось, що не потрібно вам відкривати. От, до прикладу, у вас є двері, ваша ціль, так? І ви хочете її проломити силою. Але карти вам радять цього не робити і трошки, можливо, вичекати, тому що є і інші способи, як досягти цієї цілі. Тобто ви передивіться, от, бо якісь заздрісники у вас такі є. І до того ж це заздрісники вашого фінансового становища. От у вас все виходить, все класно, але є і такі. Тому не рубайте так з плеча, вичекайте, придивіться, щоб все було у вас добре. Так, бажаю вам успіху, чудового травня і до наступних зустрічей. Бувайте!